Жителі модульних містечок отримали гуманітарну допомогу від благодійників. Цього разу дарунки від УВКБ ООН отримали жителі містечка у Ворзелі. Ковдра, спальний мішок, термос, матрас, гігієнічний набір та навіть розбірне ліжко. Такий набір сьогодні отримала ось ця пані. Жінка розповідає, сама з Ворзеля, втім внаслідок російської агресії зараз вимушена жити тут.
Квартиру я маю. На другий день нас летіла туди ракета. Проживаю тут уже я другий рік. Оце, ну, в листопаді рік був. Ну, за гуманітарку дуже дякую.
Окрім персональних речей, благодійники передали й речі загального користування. Два новеньких холодильника, мікрохвильова піч, чайник та плита відтепер слугуватимуть сім'ям вимушених переселенців.
Все потрібно. Каструлі потрібні, ліжка потрібне, хімія потрібна, все потрібно. Дякую. Ну взагалі нема ж де взяти. Зарплата ж маленька, пенсія маленька. І дуже дякую.
Люди кажуть, така допомога не лише додає комфорту у даних умовах, але й дає відчуття захищеності та підтримки у ці нелегкі часи.